Повністю тако по пальчик, да, повністю. І притисніть його, да. Тримаємо.
Це вдалося.
77.
Пан Валерій фіксує свої відбитки пальців для ідентифікації особи. Це знадобиться йому для виготовлення ID-картки. Чоловік запевняє, потрібно рухатися вперед за інноваціями, тому і прийшов замінити старий паспорт на новий. До того ж, документ такого зразка є більш зручним у використанні та надійнішим.
Життя міняється, міняються вимоги до усіх інструментів, якими ми користуємося, і, безумовно, такий інструмент, як паспорт, він повинен бути захищений сучасними якимись методами захисту.
Проте проходити процедуру із відбитками пальців, тобто ідентифікувати таким способом свою особу, обов'язково не усім.
Відбитки пальців записуються по бажанню людини. На паспорті фотокарточка чорно-біла, прізвище, ім'я по батькові, стать, коли народилась людина і скільки дійсний паспорт. Паспорт дійсний діткам від 14 років до 18 на 4 роки, а вже з 18 віку людина вже отримує паспорт на 10 років.
Зокрема, у міській міграційній службі впродовж дня працівники приймають кілька десятків людей. Власне, заміняти старий паспорт на новий не обов'язково, це по бажанню. Або якщо попередній документ згубили, чи потрібно змінити прізвище чи фото. До того ж, процедура отримання ID-картки непроста, особливо для підлітків.
Максимально в день ми можемо прийняти не більше 25 документів, тому що процедура оформлення паспорта, вона займає певний період часу. Чому? Всі паспортні документи, які виготовляються діткам, починаються з 14-річного віку. Діти нам, крім свідоцтва про народження, повинні подати і паспорта батьків. Дані документи повністю скануються до бази ЄДДР. І це, відповідно, займає певний період часу.
Отримати документ нового зразка рівняни мають змогу через 20 днів після того, як подали всі необхідні документи. Варто наголосити, що ID-картка є безкоштовною для тих, хто вперше її виготовляє, а так паспорт коштує 279 гривень.
Документи нам надходять централізовано з Києва, з Поліграф Україна, і термінового виготовлення немає. В майбутньому терміновість буде передбачена, термінове виготовлення паспорта, і вартість її адміністративної послуги складає 366 гривень.
Також фахівці наголошують, що наразі жодна категорія громадян не звільнена від вартості адміністративної послуги. Проте такими повноваженнями наділені місцеві громади, які визначають, хто не платитиме кошти за документ. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.